Так, значить, дивіться.
Історію України, яка прошита нитками, сьогодні з нами поділилися засновниці мистецького дому «Тобівка».
Ось ви бачите, от, кожне відео починається з цієї довгої сорочки.
Популяризація українського вбрання та поширення українських традицій на сьогодні дуже актуально. І дякую за вашу справу, за те, що сьогодні ви нас дуже щасливими зробили. Насправді всіх українців, які тут, вони справді усміхнені і щасливі завдяки вам. Дякую. Скажіть, будь ласка, а як виникла ідея створення такого заходу?
Склалися так обставини, що моя подруга вже багато років живе саме тут, на, на території Об'єднаних Арабських Еміратів, і вона, коли почула, що ми приїдемо, вона каже: все, це, це можливість, це шанс, це всі зірки зійшлись так, що ви маєте тут бути на цьому заході.
Всі зірки зійшли.
Все, тут є активні, тут є прогресивні, тут є дівчата, які об'єднують українські, українську громаду, і ви зобов'язані розказати про вас, про ваші вироби, про, про те, що ви робите в Україні для українців.
Ми є таким закладом, в якому є музейні речі, які не продаються. Вони всі є в єдиному екземплярі, і їм до ста або понад ста років. І ці речі є тим, саме тим натхненням, тою рушійною силою, яка нам допомагає працювати далі і створювати сучасні колекції. Сучасні колекції – це є речі, які відтворюються зараз нашими майстрами, виключно ручна робота. Зараз ми потрошечки вже починаємо вводити і машинне вишиття, якісне. І ці речі як можуть бути і, і ексклюзивні. Ми робили такі речі, які були тільки в єдиному екземплярі, і це є наша особиста гарантія, що ця річ більше не буде повторюватися ні для кого іншого. А є речі, які можуть бути у двох-трьох екземплярах, але знову ж таки ми дуже добре знаємо своїх клієнтів. І якщо я знаю, що, наприклад, така сорочка вже була в нас створена, але вона поїхала, наприклад, на Америку, то я з відкритою, чистою душею, спокійною, можу знову ж її повторити для когось з клієнтів вже нашого міста, наприклад.
Ну, і ви повинні розуміти, що ми не є мас-маркетом, тобто ми не штампуємо сорочки. Ми, ну, є різна ручна робота насправді, але наша ручна робота – це на якісній тканині, якісними нитками, ну і плюс, так, можемо сказати, унікальні узори, які є в наших колекціях, які були в наших предків.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, а хто розробляє дизайн цього одягу?
Це є спільна робота. Спільна робота наших майстрів, нас як керівників. Тобто в когось якісь ідеї виникають. Звичайно, за основу ми завжди намагаємося брати той крій і ті елементи, які були притаманні українцям з давніх давен. Тобто, якщо ця сукня є сучасною, то все рівно крій рукава, от посадка вишивки, от все рівно, і от вони максимально повторюють стародавній вигляд.
Часто ми називаємо наші вироби сучасні вироби із присмаком старовини. Тобто так, старовинні крої, але ми їх удосконалили, ми зробили його більш, більш зручними, комфортними, та. І от вони у нас.
Учасниці заходу мали можливість не тільки приглянути експозицію українського одягу та побуту, представлений в музеї Івано-Франківського мистецького дому «Тобівка», а ще й спробувати власноруч зайнятися рукоділлям, відвідавши майстер-клас, на якому майстрині мистецького дому поділилися однією з технік вишивання.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про участь в даному заході.
Дуже-дуже вдячна цим організаторам, що створили для нас, українців в Еміратах, таку можливість а, разом зібратися і зрозуміти трошки глибше, що таке українська вишиванка. Бо справді люди, які сюди приїхали, вони експерти в тому. Ми всі знаємо в загальному, як там вишивати хрестиком, чи як там е, кожен має якусь вишиванку вдома. Але щоб заглибити це знання і зрозуміти різницю між різними вишиванками, зрозуміти, що є такі проекти, які над цим працюють, це для мене персонально, як українки, було щось неймовірне. А, і дуже вдячна тим людям, які приїхали і захотіли з нами цим поділитися. Е, в теперішньому часі, я пам'ятаю, як почалася війна, мені було дуже важко, і я сіла і почала щось вишивати. Бо це те, що для нас є типом медитації, скажімо. Це, що приносить людині е, такий стан, що ти розумієш, що це тебе успокоює. І це, що ми сьогодні навчилися, і, надіюся, будемо в майбутньому також збиратися, як українці в Еміратах, і вчитися, нам дуже-дуже помогло. І за це я дуже вдячна всім організаторам і людям, які приїхали. Тобівка, мистецький дім – це дуже-дуже супер. І як я буду на Україні, в Івано-Франківську, сто процентів Поїду і придбаю собі аутентичну українську сорочку.
Дуже рада була сьогодні тут побувати, і е, враження, ну, неймовірне, бо е, такої краси і так близько я ніколи не бачила. Я згадала, да, бабусину вишиванку, рушники, е, коли е, побачила дівчат роботи. Дуже в захваті, е, хочу ще побувати і майже сама почну це робити. <laughs> Я так сподіваюся, принаймні.
Для мене було дуже важливо прийти і е, доторкнутися до своєї культури, до своїх людей. Я дуже люблю вишиванку, це мій код, це е, моя презентація, куди би я не прийшла. Тому цей захід е, мені по душі і до душі. І я буду чекати повтору.
Мені перш за все дуже сподобалось, тому що це йде внутрішньо від серця, і це є дуже щирий такий захід, який сьогодні відбувався. А я рада, що я приїхала, і після роботи, коли ти втомлений, але бачиш таку кількість українок в українських вишиванках, тобі ще більше серце гріє те, що ти все-таки маєш якесь певне коло спілкування українською, і не тільки якби ментально підтримуєш себе, але й фізично тобі стає набагато краще. Ти після роботи навіть розцвітаєш, як оця вишиванка, яку дівчата показували. Дуже їм вдячна, і насправді це був дуже хороший заклад і захід, який ми сьогодні відвідали, і українці дійсно повинні триматися всі разом, тому що ми тут єдині в такому великому світі, <laughs> який нам практично зовсім не знайомий.